Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер сімдесят один. Її створив Пал Бенко. Це угорський і американський шахіст і шаховий композитор. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Білі виграють на цілу туру. Але виграти білим важко. Білий король пасивний, тобто він далеко від пішаків. Чорні загрожують побити пішака на бе два, напасти на туру, побити іншого пішака, і в чорних будуть з'єднані прохідні пішаки. Тобто навіть є шанс, що чорні виграють. Які в білих є ходи? Король же сім, підводимо ближче короля. Король бе два, тура аш один, король а два. Чорні можуть виграти, оскільки в них є з'єднані прохідні пішаки. Тому варто відіграти хоча б одного пішака, тура аш п'ять, бе чотири, тура а п'ять, король бе два. І білі тут не можуть виграти, бо білий король дуже далеко. Король еф шість, бе три, король е п'ять, король це два, король де чотири, бе два. Загроза, що буде ферзь, потрібно зупиняти пішака і буде нічия. Давайте білі спробують активізувати туру. Тура аш один. Король бе два, пішак на а два під боєм, тура аш два, захистили його. Король а три. Тепер підводимо короля. бе чотири, король еф шість, а чотири, король е п'ять, бе три. Чорні зроблять собі прохідного пішака. А Б, А Б, король де чотири, бе два, загроза те, що буде ферзь, тура аш один, король а два, знову загроза буде ферзь, король це три, бе один ферзь, потрібно бити, король побив, нічия. Інший тут варіант: король бе два, тура аш п'ять, напали на пішаків. Король а два, тура бе п'ять, а чотири, король же сім, а три, чорний король відрізаний, король еф шість, король а один, король е п'ять, а два. Тепер загрожує пат. Чорних немає ходів. Потрібно розпатувати чорних, тура а п'ять, король бе два, але тоді чорні загрожують поставити ферзя і буде нічия. Як це розв'язується? За білих виграє хід а чотири. Тобто, якщо поб'ють БА, тура а чотири, король бе два, тура а п'ять і білі тут виграють.
Інший варіант бе чотири. Тоді білі активізовують туру. Якщо король бе два, тура аш п'ять, виграємо пішака на а п'ять. бе три, тура а п'ять, і в білих теж є прохідний пішак. Король а три, тура а вісім, бе два, зупиняємо пішака. Білі загрожують грати а п'ять, йти в ферзі, можна віддати туру за прохідного пішака. Ну а якщо чорні б'ють пішака, то й білі теж б'ють пішака, і білі тут виграють. В цій позиції чорні можуть спробувати виграти пішака на а чотири. Король бе три, тура аш три. Якщо король бе два, тоді тура аш п'ять, і ми такий варіант розглядали. Король а чотири, король же сім. Чорний король відрізаний, і чорним важко зробити прохідного пішака. Король бе п'ять, король еф шість, а чотири, король е п'ять, король це чотири, тура же три. В чорних цугцванг. Чорні не можуть зробити собі прохідного пішака, а якщо чорний король відступає, тоді білий король підходить поближче до пішаків і виграють білі. Головний тут варіант – король бе два, тура під боєм. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. А Б це неправильний хід. Король а один, у нас пішакові перегони, бе сім, а три, бе вісім ферзь, а два. Це нічия. Ферзь не виграє проти крайнього пішака, якщо пішакові залишився один хід до ферзя. Зараз загрожує чорним пат, а якщо розпатовувати короля, тоді чорні загрожують провести ферзя. Тому це нічия. Білі могли би виграти, якби білий король був близько до пішака в цьому квадраті, але без поля де чотири. Просто білий король має бути близько до такого пішака, щоб виграти. Білий король далеко, тому тут нічия. За білих виграє хід тура а три. Неочікувана жертва тури. Головний варіант – це те, що чорні б'ють туру. Але давайте спочатку розглянемо інші ходи. БА, звичайно, поганий хід, тура а чотири, далі білі б'ють пішака на а п'ять і білі виграють. Чорні можуть зіграти бе чотири, тура де три, тоді білі йдуть вигравати пішака на а п'ять. бе три, тура де п'ять, тура а три, тура а п'ять, бе два, тура бе п'ять. Такий варіант ми розглядали, тут виграють білі.
Основний варіант – побили туру. Тепер АБ. Знову пішакові перегони. І тут виграють білі. Ферзь, король А один. Якби чорний пішак стояв на А два, була би нічия. Чорним не вистачає одного ходу до нічиєї. Зараз хід білих, тут є багато ходів, щоб виграти. Наприклад, ферзь еф чотири. Якщо А два, ферзь С один мат. Король Б два, ферзь Б чотири, король А два і король Ж сім. Чорних цугцванг, король має відійти від свого пішака, білі виграли пішака і білі тут виграють. Давайте на початок, як все це трапилось. А чотири перший хід, тура А три. Завдяки цьому ходу білі виграють один темп. Тобто білі витратили один хід, зіграли турою, а чорні витратять два ходи. Тобто король має буде походити за три на А два на А один. За три на А один це два ходи. Ось як виграється один хід. Король А три, і тепер пішакові перегони виграють білі. І білі тут виграли. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!